Сьогодні буде нарада з представниками районів Львівської області і з представниками обласного управління, обласного департаменту охорони здоров'я щодо того, аби визначити госпітальні округи Львівської області згідно методики, яка затверджена Кабінетом міністрів. Затверджена 30 листопада, потім і самостійно зібрався в дискусії, аби визначити склад госпітальних округів, де відбудеться перевірка на методиці. Якщо методиці вони відповідають, то автоматично вони затверджуються. Тобто рішення про госпітальні округи місця. Ми повністю в дусі прийняття рішень там, де, власне кажучи, лікуються люди. От. Але є багато питань, і я приїхав спеціально, щоб відповісти на ці запитання, і я думаю, що за результатами наради також якусь інформацію ми вам дамо. І третє, це загалом дати певні роз'яснення по медичній реформі. Щодо медичної реформи, <clears throat> дуже коротко розкажу, що нас чекає, який є план на 2017 рік. 2017 рік стане першим роком, згідно концепції реформи фінансування охорони здоров'я, яку затвердив Кабінет міністрів 30 листопада минулого року. Це буде перший рік переходу України на фінансування охорони здоров'я за принципом державного медичного страхування. Цей принцип новий буде стосуватися у 2017 році тільки первинної медичної допомоги. Тобто первинка за нашим планом повинна перейти на новий принцип в цьому році. Стаціонари, лікарні, вторинна медична допомога, вони приєднаються до нового принципу фінансування у 2018 році, але 2017 рік для них буде підготовчим. То первинна буде переходити, вторинна буде готуватися. Новий принцип фінансування – це коли гроші, які платники податків платять до бюджету, за конкретною послугою для конкретної людини. А медичні кошти, відповідно до того, скільки послуг і скільком людям він надав, ці послуги чи відповідають їм протоколам. І третє – це те, що отримує він ці кошти за контрактом, договором, а не просто бюджет.
На допомогу цей принцип переходу. Заклади первинки укладають контракт з державою на обслуговування реальних людей, які обрали лікаря в цьому закладі, прийшли, записалися до цього лікаря, і держава по тарифу оплачує за кожну таку людину закладу. Це доволі серйозно. Вони для всіх гравців, ну, вводять певні нові речі. Що це за нові речі? Для пацієнта це можливість вільно вибирати лікаря. Він може обрати лікаря будь-якого. Не обов'язково там, де він живе. Тобто відміняється територіальна прив'язка. Для лікаря і для медичного закладу ця зміна полягає в тому, що лікар, він більше не буде, ну, скажімо так, сидіти і отримувати зарплату. Він буде отримувати дохід, а не зарплату. І цей дохід буде залежати від кількості пацієнтів, які в нього є. Тобто, якщо пацієнт йде до лікаря, якщо лікар добре лікує, пацієнти його обирають, у нього буде добрий дохід. І навіть в межах того фінансування, яке є в нашій державі, це можливо. І дохід може бути дуже гідний у лікаря. Якщо у лікаря пацієнтів нема, ну, тоді держава, чому вона повинна йому платити? Вона йому платитиме, скільки пацієнтів є. Тобто кошти по лікарях, по системі первинної допомоги, а в перспективі і вторинної, буде розподіляти сам пацієнт своїм вибором. І в цьому принцип реформи, яку ми вводимо, щоб це було справедливо і дало можливість тим лікарям, які мають пацієнтів, заробляти належні кошти. Це зміни лікаря, зміни для держави, ефективність. Да? Тобто ми ті кошти, що в нас в державі є, розподіляємо і де є кількість. Да? Тобто там, де пацієнт реально є інтерес, хочемо платити за цінність для пацієнта. Що це ще буде? Важливим компонентом реформи є електронна охорона здоров'я. Нашою принциповою позицією є те, що ми хочемо почати нову реформу по-новому, з електронними реєстрами і з фіксуванням всього, що відбувається між лікарем, пацієнтом, державою, медичним закладом, а в перспективі аптекою, діагностичним центром, а далі в перспективі лікарнею в електронному вигляді. Ми будемо дуже поступово рухатися і почнемо з малого. Тобто маленькі речі, які ми запроваджуємо, повинні вже бути підкріплені електронною охороною здоров'я. Першим буде реєстрація. Пацієнт вибирає лікаря і до нього реєструється. Лікар працює в закладі, і, відповідно, держава це бачить. Тобто ці функції вони будуть вже в електронній системі. Реєстр пацієнтів, реєстр лікарів, реєстр закладів.
І те, як вони один до другого прикріплюються. Потім буде функція, уже коли лікар почне вносити, що він пацієнту зробив, да, з чим він звернувся і що було зроблено. Далі направлення в аптеку, електронний рецепт, на діагностику електронне направлення. І так ми будемо поступово вводити нові і нові функції. По сроках. <clears throat> Робота буде побудована так. Ми на центральному рівні заклали певні сроки, коли ми будемо міняти певні правила гри. І потім регіони, відповідно до своєї готовності, якщо вони готові відповідати правилам гри, відповідно вони вводять цю реформу. Тобто по регіонах реформи в різний час, а на рівні міністерства рішення будуть прийматися в певні сроки. Що це за сроки? В середині року ми будемо готові перейти на новий принцип фінансування, змінивши бюджетний кодекс і закон про бюджет. В прикінцевих положеннях закону про бюджет є відповідний пункт, який дає можливість Кабінету міністрів в середині року внести відповідні зміни по медичній реформі. Таким чином, <clears throat> якщо регіони будуть до того часу готові, вони зможуть почати. Друге, електронна охорона здоров'я. Ми орієнтуємося, що в квітні вже можна буде користуватися цими центральними реєстрами. Але до того можна також користуватися своїми програмами, які є в закладах, просто з весни можна буде вже це завантажувати в єдині національні реєстри. Так? Але, знов-таки, якщо до того часу комп'ютеризована первинка та є можливості вносити дані про пацієнтів, регіон може вже побігти в це. Але це є обов'язкова умова. Тобто є кілька обов'язкових умов. Це можливість укладати контракти з закладами медичними. Для цього заклад повинен мати автономний статус, бути комунальним некомерційним підприємством. Друге – це і електронні системи, щоб вони могли вносити дані про пацієнтів в реєстри. І останнє – це комунікації. Тому що комунікації лежать на плечах регіонів. Вони повинні будуть належним чином сказати, як піти вибрати лікаря, да, куди можна піти. Лікарі повинні бути готові, пацієнти повинні бути готові. Коли виконає ці умови, він може піти до комунікаційної компанії, він готовий з електронною системою, і в нього всі юридичні нюанси приведені в порядок до того, щоб заклади переходили на контракти з бюджетом, щоб платити за пацієнтів.
І по готовності так буде побудовано. Кожен місяць регіони з'їжджаються в Київ, ми з ними працюємо над цим. Тобто зараз реформа вже йде, просто це відчувають на собі ми в міністерстві, керівництво регіонів, пані Ірина, пан Володимир приїжджали, так і керівництво. Тобто там зараз кипить робота. З середини року вже лікар почне відчувати, головний лікар закладу і пацієнт, що реформа напередці вже. Ось так, я вже і так дуже багато говорив. Давайте далі в режимі питань-відповідей, може, ще пані Ірина, пан Володимир.
Так, колеги, перед тим, як Павло буде відповідати на питання, я чисто логістично. Дивіться, місце, там є два крісла. Я би вам...
Все буде видно, якщо там хтось сяде.
Я сяду на камеру.
Голови будуть закривати, я не пропробував. Працюємо так, як є. Так.
Нема питань, хотіла як ліпше. Прошу питання до Павла.